Сьогодні п'ятнадцяте березня, Всесвітній день прав споживачів та Міжнародний день захисту більків. Дитинчата гренландського тюленя є об'єктом полювання вже багато десятиліть, перш за все через своє прекрасне хутро, а також День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення України. тисяча дев'ятсот сьомого року до Миколаївської водогінної мережі була підключена унікальна водонапірна вежа, виконана за проектом всесвітньо відомого інженера Володимира Шухова. Її висота становить понад двадцять п'ять із половиною метрів із баком тридцять два метри, а обсяг резервуара п'ятдесят тисяч відер, це шістсот п'ятнадцять кубометрів. Нині водонапірна вежа вважається візитною карткою нашого міста. Крім того, має статус пам'ятника історії і культури місцевого значення. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Росії було сформовано тимчасовий уряд, а цар Микола Другий зрікся престолу. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у Запоріжжі почалося будівництво Дніпрогесу, п'ятого ступеню каскаду гідроелектростанцій на річці Дніпро. Через п'ять років було введено в експлуатацію перший гідроагрегат, а у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому стали до ладу всі дев'ять гідроагрегатів станції загальною потужністю п'ятсот шістдесят тисяч кіловат. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року після прориву німецьких військ у районі Запоріжжя гребля Дніпрогесу була підірвана працівниками ен ка ве ес. Наказ на знищення Дніпрогесу віддав особисто Йосип Сталін. В зону повені потрапили як німецькі війська до півтори тисячі осіб, так і червоноармійці, які здійснювали переправу через Дніпро, а також цивільні мешканці острова Хортиця та прибережної зони. Їх жертви оцінюються істориками до ста двадцяти тисяч осіб. Через сорок шість діб після вибуху Запоріжжя було захоплене німецькими військами. Німецькі будівельники частково відновили зруйновану частину греблі, а влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року замість виведеного з ладу запрацювало нове обладнання гідроелектростанції німецького виробництва. При відступі німці замінували ГЕС, але радянські розвідники змогли вчасно перерізати дріт і врятувати станцію від другої руйнації. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році перший агрегат Дніпровської ГЕС було введено в експлуатацію. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому розпочато будівництво другої черги Дніпрогес, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому станція вийшла на повну потужність. Нині середньорічне виробництво електроенергії Дніпровської ГЕС дорівнює понад чотири тисячі мільйонів кіловат.
п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Карпатська Україна проголосила незалежність, а німецькі війська зайняли Прагу. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році цього дня було звільнено від німецько-фашистських загарбників місто Нова Одеса на Миколаївщині. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році американський президент Джон Кеннеді виступив у Конгресі і ввів так званий біль про права споживача. У виступі президента були сформульовані чотири основних права споживача – право на безпеку, право на інформацію, право на вибір і право бути почутим. Пізніше до них додалися ще чотири – право на відшкодування збитку, право на споживчу освіту, на задоволення базових потреб і на здорове навколишнє середовище. Вперше цей день був відзначений п'ятнадцятого березня у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли він був закріплений в міжнародному календарі. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Позачерговий третій з'їзд народних депутатів ес ер ес ер обрав президентом ес ер ес ер Михайла Горбачова, що став першим та останнім на цій посаді. Перебуваючи на вершині влади протягом двох років, Горбачов проводив численні реформи і кампанії, які в подальшому привели до ринкової економіки, знищення монопольної влади ка пе ер ес і розпаду ес ер ес ер. На даний час оцінка діяльності Горбачова суперечлива. дві тисячі п'ятого року в Єрусалимі був відкритий новий музей історії Голокосту Яд Вашем. Новий музей фокусує увагу відвідувачів на особистих історіях людей, які стали жертвою геноциду. У музеї виставлені щоденники, фотографії та особисті речі очевидців тих трагічних подій. Є і зал імен, де зібрані прізвища трьох мільйонів загиблих у нацистських концтаборах, а також шістсот їхніх фотографій. У тисяча шістсот чотирнадцятому році народився Франциск Сільвій, німецько-голландський актор, фізіолог, анатом і хімік, один з найвидатніших викладачів Європи свого часу. У тисяча вісімсот тридцятому році Пауль фон Хейзе, німецький письменник, лауреат Нобелівської премії з літератури тисяча дев'ятсот десятого року, видав двадцять чотири томи новел, шість романів, близько шістдесяти п'єс і дев'ять поетичних збірок. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році Еміль фон Берінг, німецький бактеріолог, розробник протиправцевої сироватки, перший нобелівський лауреат у сфері медицини. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Жорес Алфьоров, видатний російський учений, нобелівський лауреат двохтисячного року, автор фундаментальних робіт у галузі фізики і квантової електроніки, а також понад п'ятисот наукових праць, трьох монографій і п'ятдесяти винаходів.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Єжи Гофман, польський кінорежисер і сценарист, найбільш відомий завдяки екранізаціям романів Генриха Сенкевича. І у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Володимир Пучков, чудовий миколаївський поет і журналіст, перекладач, публіцист, лауреат багатьох поетичних премій та активний громадський діяч. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, п'ятнадцяте березня.